Взяла граблі. Зараз трошки позгрібаю. Отут і на чосник. Тут зараз буду згрібати все. Дивіться, що робиться. Отак будемо розгрібати. І буду все на чосничок носити. Оскільки тут. Будемо гребти. Отак загрібаю. На таку і виношу, чосничок закриваємо. Далі гребемо. Согребла. О, яка мене тут чистота. Позагрібала трохи. Тут накрила хризантемку. Ще з цієї сторони треба, ще тут треба буде гребти. Хоча, мабуть, тут будемо зразу дерева загрібати. О, така. Зробила все красоту. Тут трактор стоїть, під трактором теж трохи гребла. О, подивіться, як гарбузи забрала, зараз покажу. Зараз покажу, гарбузи забрала. Ой, втомилась трошки. Ще піду в хату зараз. О, ще мене цвіти мої цвітуть. Подивіться, яка троянда. О, підмерзла. Ще гарна. Тут цвітуть. Ще цвітуть. О, яка красопета. Розцвіла. Не знаю мені, що з нею робити. Така красуня. Тут вже перецвітають почти всі. Привезла ще, сталося, скільки у нас гарбузів. О, скільки сталося гарбузів, все, останні більш нема. Жулька. О, закрила чесничок. Дивіться, як гарно засипала. Кури не так будуть розгрібати, вони гребтимуть, ну не так. Зараз їх погодую, зажену в хлів. І все. Ось такі в нас сьогодні невтішні діла. Холодно, змерзла. Так холоднувато на вулиці. Зараз зажену гусочок. Качка моя кровна ходить.
Зараз кури всіх зажену, вже включила світло. О, калина подмерзла. О, така гарна, така погода. Хмурно, хмурно, хмурно. Вітер такий слабенький. Все осипало, все йде діло до зими. Так? О, мої хлопці ходять. Квітя, подивіться, який красун. Квітя, які хороші на зиму стають. Жирненькі. Ну все, пошли, девки. Пошли. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Цып, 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 цып. Хай той один не заходить. Боїться, ну він перелетить. Погодувала. Побачу, чи яєчка є. Давайте ну. О, є. Чекайте. Трошки. О, бачите, є коко. Отако. Не знаю, що. Ну, щось носить горіхи. О, подивіться, хтось вносить горіхи. Два коки є. Два, о, скільки кур. Чекайте. Буду закривати. Ой, не влізти. Ось скільки кур. Закриваємо. Закрила двері. Ой, всі їдять. Всіх погодувала, тільки півня нема. Два нема петухи. Вони бояться. Далі піду побачу, чи всі зайшли. Вони всі заходять. Зараз гусей зажену. І все, гусям теж дамо їсти. Гуски, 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 гуски. Заходьте. Заходьте. За сіткою ходять кури мої. І як мені їх знов зараз піду, знов буду ловити. Дві курочки. Не знаю, що мені з ними робити.